Вітаю! Розглядаю два прилади: Xterra Pro і Simplex B T. Зараз маю Racer. Simplex B T максимально схожий. По алгоритмах, ніби вам звично, все класно, але ні той і ні інший. І навіть не ультра. У вас ґрунти неоднорідні, вони змішані. І не тільки два типи ґрунтів, але й мінерали і каміння. Відповідно, тут потрібна мультичастота для стабільності. Це перше, що вам потрібно забезпечити. Далі, на цих неоднорідних і навіть ґрунтах сильно вологих болотистих, чи торф'яних, чи це глина з піском буде змішана, чи чорнозем з піском, вам тільки пакети високих накачувань струму забезпечать глибину. Плюс отримаєте суперчутливість до дрібних цілей. Це вже в нас третє. І найкращий, напевно, дискрім серед всіх приладів, навіть в тому числі професійних, там краще дискрім не буде. І лише там графіка, можливо, покращить стан. І оптимальним варіантом тут буде саме Double Score, і це перевірено вже не одним пошуківцем. Можу навіть вас звести, наберіть в телефонному режимі, поспілкуєтеся, хто шукає в ваших саме районах навіть, і зможете сміло прийняти саме рішення. А де глибини немає, нема чіпкості, є ДТшка, вам цього в принципі вистачить. Глибини не буде ні на тому, ні на тому, ні на тому, але в тих місцях лісових, чи де змішані, чи сильно вологі ґрунти, ви отримуєте дивовижні навіть глибини, якими будете здивовані. Тобто і це для вас буде саме революція. Хоча для інших може цим і не бути. У вас більше навіть плюсів. Якщо виникають запитання, можна в телефонному режимі. Мій особистий номер телефона шістдесят вісім в кінці.